Наш підрозділ МПО був створений у 2010 році, 16 листопада. Спочатку у нас маленький колектив було 5 чоловік, згодом 9 чоловік, і буквально десь з 14-15 року у нас сталося вже більше 12 чоловік. На сьогоднішній день у нас є 5 пожежних, 5 водіїв і інструктор пожежної профілактики. У автомобілів 4, з 4 автомобілів, значить, ЗІЛ 131, 130, 4-кубовий, 2-кубовий. І є в резерві ГАЗ-53 і швидка медична допомога. Але на сьогоднішній день, якщо виїжджати на ліса і на поля 131-му, то не така машина для швидкості і для роботи. Тому у нас в автомобілях у ЗІЛ 130 може сісти до 7 чоловік, а в 131-му тільки троє. І може виїхати більше людей. У нас є два ранца, Єрмак такі прості і три ранца електричні, тобто 16-літрові. І ми рахуємо, якщо у нас велика пожежа, то ми автомобіль ставимо, і підходять добровольно, є у селах у нас люди, які працюють в пожежній частині, тут же там, і наші люди троє-двоє виїжджаємо і притушуємо.
Ми займаємось, чистка йде постійно, чистимо рукави, займаємося автомобілями. Робота, звісно, опасна буває. Да, під час служби виїжджали на дорогах падіння дерев, спілювали їх, стягували з доріг. Ну, була пожежа тут, кухня горіла, балон витаскував, весь балон обгорів. Таке поначалу, ну, страшно було, але <laughs> мусим, це обов'язки наші.
Ще аварійні роботи ми виконуємо постійно. Це такі є роботи, що якщо аварії і трапляються у нас на трасі Житомир-Коростень, ми теж виїжджаємо. Буває, що є машина загорілась, або легкова, або така грузова, ми приїжджаємо, теж притушуємо. Є, ось ви бачите, що останнім часом з'явився вітер, падають дерева. І дерева падають на дорогу у нас на комбінат на Іршанськ, частіше всього там ліс. І по трасі теж, от Коростень-Житомир, теж падають. Дзвонок 101, хтось їде по дорозі, відповідає диспетчер, диспетчер дзвонить, ми виїжджаємо. У нас є дві пилки робочих. От.
Моя робота заключається у проведенні профілактичних інструктажів для того, щоб донести населенню про правила пожежної безпеки, забезпечити і убезпечити, значить, життя людей. Роботу профілактичну я проводжу по закладам освіти, дитячим закладам, по бюджетним установам і підприємствам. Також я проводжу безпосередньо роботу із населенням. Це обов'язково, це іде робота посезонно. Тобто літом я розказую і роздаю листівки щодо поводження і заборони спалювання сміття, сухостою, поводження на воді, в місцях відпочинку. В зимово-осінній період я проводжу роботу щодо правильної експлуатації пічного опалення, електроопалення і так далі. Ця посада ж не просто так була введена в штат, а саме з метою проведення таких профілактичних робіт, значить, донесення до населення інформації, що краще бути попередженим, аніж бути пострадавшими, щоб убезпечити від різних оцих стихійних лих, таких як пожежа, паводки у нас були цієї весни, теж проводили роботу. То я думаю, що ця посада обов'язково. І якщо провести моніторинг минулих років, я працюю п'ятий рік, згідно журналів викликів, то вже за останні 2 роки я вам скажу, що пожежі зменшились. По статистичним даним підрахованим вже зменшились.
Ця людина зайнята, і я рахую, що у кожній громаді ця людина потрібна. Що якщо є в кого в громаді можливість взяти на роботу таку людину, то її треба.
Типа, якщо ви там щось пишете.
Ну.
Хотілося б, звісно, щоб сьогодні у місцевої пожежної охорони не два чоловіка було, а було три чоловіка, так як положено, але не менше трьох. От тоді можна і, то есть, працювати. Але в таких складних умовах у нас є то есть, запасний пожежний караул, який ми йде на відпустки, заміняє. І оце він, цей караул, який дежурить підміни, він у нас рядом ці люди живуть, в їх свої автомобілі. Якщо їх визвати, вони на місці, вони за 10 до 15 хвилин вони будуть на місці. За цей час тут я чи хто виганяє машину, вже приготовлено, хлопці сідають і їдуть, допомагають.
Я вважаю, що у кожній громаді потрібна пожежна охорона. Чому? Місцева. Тому що державна пожежна охорона сьогодні їй хватає задач ще більше, ніж у нас. У державної пожежної охорони сьогодні об'єкти більше додавались, райони виїзду більше досталися. Це як я знаю, що рядом Іршанськ і Володарськ їх об'єктів хватає. Вони можуть поїхати тушити на об'єкти на такі, що по 4-5 годин, і вони не зможуть приїхати до нас у селище нам потушити. І всі кажуть, оце де державна. Державна, вона десь тушить теж на якомусь об'єкті і все. І тому у кожному селищі, хай воно так, як от у нас є в області цих десь 37-38 цих МПО таких, хай вони хоч приїдуть і виїдуть, хоч першу допомогу дадуть, поки приїде державна пожежна частина там за 15, за 20 хвилин. А може, вона зовсім не приїде, тому що вона буде стояти в такому місці, що велика масштабна пожежа. Тому я рахую, що в кожній громаді, яка громада є у нас у Житомирській області, повинна бути пожежна команда. Мінімум 9-10 чоловік. Мінімум 9-10 чоловік.